Це яйце. А ось це теж яйце. Але його спочатку замочили в оцті. Це просто неймовірно. Б'юся об заклад, що я зможу приготувати швидше, ніж ти поясниш, що з ним сталося. Програвши з'їдає його. Фу, яєчна шкарлупа насправді складається з того ж матеріалу, що і крейда. Мінералу, який називається карбонат кальцію. От чому воно так легко ламається. Що? Це якось неправильно. А тепер подивись, що станеться, якщо покласти крейду в оцет. Воно розчиняється. Це тому, що оцет – це кислота, а крейда – це основа. Бачиш ці маленькі бульбашки, що з'являються на поверхні яйця? Те саме відбувається і з крейдою. Оцет розчиняє шкарлупу. Тож, коли шкарлупа повністю зникає, залишається лише мембрана, яка робить яйце фактично напівпрозорим. Це точно не те, як мають виглядати яйця. Крім того, оцет проникає через мембрану, змушуючи яйце набухати, що надає йому неймовірної пружності. Чи не круто? Замовлення готове. Ох. Ну як на смак? Найкраща твоя робота. Їж, ідея була твоєю.
Переклали та озвучили звук у куточку.